І всім привіт-привіт! І це вже друга частина серіала Мія і її сім'я. Тобто вже третя, третя серія. Просто, е, просто моя сестра була, і я не могла вам відео знімати. Ой. Там де? Ага. Ага, тут мама вже все. Так, зараз принесу ту дитину. Зараз пам того тобі поміняю. Памперса. Крем. Так. І памперс. Ну все. Давай тебе нагодую. Ну все. Я поставила дві бутилочки, якщо що, то, то вони будуть, ну, давати дочці їсти своїй. Ну, Мії. Зараз. Так. Давай їсти. Ну все. Ну все. Так. Ой.
Чого не п'є? А, я тобі, напевно, зараз забула налити. Ой. Вибачаю за задні звуки. Так. Пообідали. І тепер треба з Мією сидіти якось. Тара. Її дістану все. Так, давай ми вже її покупаємо. Клюб. Ой. Іди візьми рушник. Не лагай, я сказала. Іди візьми рушник і шампунь. Добре. Ось тримай. Дякую. Так. І ми тебе зараз будемо мити. Миєм, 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 миєм тебе. Так, миєм, миєм тебе. Миєм, миєм, миєм. Чекай. Миєм. Чекай. Мию, мию тебе, мию тебе. Мию тебе, мию. Мию тебе, мию. Ну все. Помила тебе. Ну все. Ой. Все. Пішли. Ти памперс міняв? Так, міняв. Треба буде завтра з нею погуляти. Добре. Треба буде з нею завтра погулятися. З Мією. Ну так. Трошки пос... Хай трошки поспить вона. Ну, як покажу. Зараз повішу речі. Я поки що речі постираю наші.
Вибачаюся. Так. Зараз стиралку постав. Так. Постираю наші речі. Нам ось це треба постирати. Це. Так, мені треба це стирати. І це. Так, все. Вибачаю за задні звуки просто. Все. Все, речі стираються. Добре. Так, спить вона? Спить. Завтра треба з нею погуляти йти. З цією. З Мією треба гуляти завтра. Так, вже вечір. Ой. То я вже буду їсти готувати. Добре. Що покажу з тобою? Опа.
Так. О. Ні, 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 це пити не будуть. Та йди ти. Я не до вас. Не лякай, прошу тебе. Ти їсти. Йду. Так. То я вже спати її положу. Добре. Зараз світло виключу. Дуже сильно вибачаюсь. Ці звуки, блін. А вже йди, йди і спати вже вже.